Не лізь до ноги.
Тобі як ветерану взяв стуло до того.
Біля воріт, від воротаря удару.
Я легенький, то я Пішов, пішов! Бий, удар, бий! Нема нікого! Пішов, пішов, Саша, пішов!
Положення підняв той же не світ, так само не файно. А що ви хочете?
Добре, але не все. Добре, Міша, добре.
М.
І розтягуйте, розтягуйте трохи.
Головою, головою!
Яке положення від удару считається?
Ну, знаєш. Там треба самому рішати.
Не.
А що це за таке? Нововведення?
То так можна.
Малої диви, яка шпилька. Можна тако брати, яка велика. Це смішно. Ми колись були в Шувах на празднику. Чуєш, Ленька каже, йдемо до наркомана на праздник. Пішли, я і він. Ти там так сидиш, ні?
Сука, зараз піду позабиваю. Яке хренові уїбане, блядь.
Що ви поїхали, пограли, то вони
Диви, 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 як пускає. Сука, то дебіли. Я хуєю.
Що буде заплатити?
Підтримай компанію, так?
Мінус 20 голів і нормально.
І всі тікають, що ви тікаєте від м'яча, блін?
Гол. Просто бити по воротах і піти. Треба бити просто по воротах. Тут по центру. Тут підкати, нахуй, підкати, клячі, блядь. А, сука.
О, ще 2 секунди.
Я був там. До мене кричали.
Ти мазило.
Дай ту воду, блядь, Петя. Це покурю. І знов, блядь, дивися, знов. Я тобі нормально ти мені зіграв, ти взагалі. Що по задньому? Що як? Що дивити? То того треба бігати.
Петруха, по задньому треба дивитися. Гаса до мене підійшов.
А туди взяв?
Пан виходить, ото пацан.
Ні, то не Клінсман.
Червону картку дай йому.
Клінсман блондин, блядь, а то чорний.
То Клізман вийшов.
Ну,
Розпався, піздець. Зараз я скажу, як болельщики, підійти наші болельщики, щоб підійшли з команди.
Молодець, Коля, молодець!
Тихо, бо діти сплять.
Пиздець. Гол! Гол! Роня лучший!
Що то було?
Чуєш, він в бодаках дав.
Він поміг, Оля!
Хто заспівав ту пісню?
Роня в бодаках з центра поля дав.
Ще давай, зараз ще буде.
Роня, давай ще одного!
Тихо, бо діти сплять.
Пиздець.
Я заспівав ту пісню.
Ще раз, Оле! Оле, давай ще раз!
Це якась була. Це така вони нічого не буде.
Це така ерунда, Оле.
Почує, коли буде вже треба співати.
Венос.
Почує момент.
О, ото пацан, то мій друг.
Наркоману на поле, блядь! О, так бий! Переводь зразу, контратака пішла! Ай!
Ми ще в цьому, ще в Шинахах посиділи трохи, знаєш. А потім ще в поїзді.
Панчика випустив. Є, панчика, панчика.
Отак! Два! О!
Отак!
Щур лучший!
Молодець! Оле!
Оле!
Оле! Оле! Оле! Оле!
Щур! Молодець, Щур!
Отак!
Підтримали.
От що я означав. Я сказав, що заб'ють, значить, заб'ють, можна сказати.
Він йшов.
Давай! Давай! Давай!
Давайте, блядь, назад трошки, бо...
Блядь.
Слухай, блядь, сядь.
Я.
Андрюха молодець, Паші, бля, Романюк.
Андрій так, Андрій сам
Він хоче вдарити, блядь, а тут деякі навіть відбити не можуть. О, во, во, туди йди, туди, за поле! До кар'єру! Ні, Але вас лучше.
У нас є три? Чув? Еко, найби, а в нас є.
Чек, винос!
От, блядь,
Блін.
Ёб твою Ну, та як помінявся?
Помінявся сьогодні?
Взяв відбув.
Сьогодні це було, як його? В 7 годині футбол.
Який футбол?
По телеку.
Пішов!
По якому? По першому фіналі.
Ара, блядь, дебіл, блядь! Сука, заебал нахуй!
Сонечко, я
Що ти Ара пустив, блядь?
Козел на
Файно, файно, грибочок.
Валентин. Ёб твою мать. Ей! Петя, 5 чоловік, блядь! 5!
Потім хтось, а може зараз навіть.
Тікай, тікай знову! Тікай! Саша, та наш ти сам пройди, куди ж ти тут пас даєш, Григорій? Ти думаєш, раз тут попало на ногу. Бий, Саша!
А що дві пенальки заробив?
Що, ну, чого ж ти стоїш на місці, відкривайся.
6-1. Тоді Вася Прік в останній з центра поля пропустив.
Переігровували відкритий матч на цьому.
Ланівця, Петре, Петре.
22.
Поможи!
Петре, тікай, бо не відійди нахуй.
Четверо то й один, блядь.
Зразу треба давати туди направо. А ніхто не відкривається, йобана в рот. Ніхто не відкривається. Андрій! Клим, блядь, один, блядь, головою виносить, блядь. Всі стоять!
Фланг, тікай, грій!
Добре!
Дай Петра по голові.
Що ти
Серйозно.
Ще раз, ще раз, давай, Ігор, давай!
Пиріг раніше був піздець. Ні, ну вже 50 хвилин грають, блядь.
Я додому приїду.
Не боже. Але хороший.
А його Роман такий, блядь, фу, блядь. Я ж вам казав, блядь. Блядь, дерешся там. Що там сидіти, що тут, блядь, не похуй.
Пішов, пішов!
Гол! Гол! Дякуйте, Арі, блядь!
Його вже вкрало так, що
Міша, пішов, пішов!
Винос! Суддя свисток, сука! Клим вибіжи! Пацани, вийдіть!
Пішов!
Яке? А він той не був, сьомий не був положив.
Ей, збиває!
На Сашу, на Сашу запускай! Пішов, Саша, пішов!
Винос, Андрюша! Вийшов!
Хуя зараз ще хуя, блядь.
Чемпіони!